Nenuphar, кувшинка, глечик – це початок. Це початок життя і початок, який дав життя TRIPTYCH. Форма сім'яної коробочки так часто зустрічається в житті, є дуже символічною. Такий собі символ цілісності та кругообігу життя. Жовті лілії і взагалі лілії завжди для мене були дуже магічними рослинами, тому що вони ростуть і розвиваються у воді. Пам'ятаю той момент, коли знайшла сім'яну коробочку жовтої лілії під час зйомок, і одразу все стало на свої місця, який запах та яка форма мають бути. Не довелося нічого придумувати, природа сама все розставила на свої місця. А потім почала шукати глибше і зрозуміла, що у сім'яній коробочці ще більше сенсу і символіки. Дуже дивно, коли в одному предметі і стані суміщається кінець і початок. Бо сім'яна коробочка – це фінальна стадія цвітіння квітки, але водночас, маючи в собі всередині насіння, це є початком зародження нового життя. Те ж саме і з грушею. Вона є плід і фінальна стадія цвітіння квітки, але маючи в собі насіння, зароджує нове життя. Жіноче тіло від грудей до тазу ще один глибокий символ, що силуетом нагадує ту ж саму сім'яну коробочку чи грушу, і також є зоною зародження нового життя. Це все про сенс і про пояснення форми Nenuphar. Про тебе, про стан, з якого ти почав і в який ти час від часу повертаєшся. Коли ти ростеш, розвиваєшся, проходиш багато шляхів, а це ніби той символ, який повертає тебе до себе, до справжнього себе. Продовження їх запаху, бо ноту жовтої лілії досить яскраво доповнюють нота сирої землі та моху, що асоціативно нагадують тобі той запах старенької, відсирівшої бабусиної хатинки, чи дачі, чи ліс після дощу, і ніби переносять тебе в дитинство, твій початок. Ось і все.